Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрим Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Розділ сьомий. Взаємний обмін. Овва! Речник літературного агента Роулінг сказав, що Роулінг не проти існування фанфіків, доки ніхто не вимагає за них плату і доки всім зрозуміло, що оригінальні права належать їй. Це так мило з її боку. Отже, дякую вам, Джей Кей Роулінг, і нехай прийде царство твоє. Від автора. Я відчуваю бажання оголосити, що певні частини цього розділу не мають на меті знущання. Не те, щоб я мав зуба на когось. Розповідь просто пишеться сама, а коли починаєш кидати ковадла на персонажа, то вже важко зупинитися. Декілька рецензентів питало, чи є наука в цьому творі справжньою, а чи вигаданою. Так, вона справжня. Якщо ви подивитеся в мій профіль, то побачите посилання на один науковий сайт, де зможете навчитися взагалі всього, що знає Гаррі Джеймс Поттер Еванс Верес. І навіть більше. Мабуть, йдеться про сторінку у Вікіпедії, посилання на яку я залишу внизу під цим аудіофрагментом. Дуже дякую всім рецензентам, особливо Даркандус та Viridian Dreams за коментар, що навіяв на диво сильне натхнення. Легені і чай не створені для взаємодії. Твій тато майже так само класний, як мій. Губи Петунії Еванс Верес тремтіли, а очі повнилися слізьми, коли Гаррі обійняв її за стан на дев'ятій платформі вокзалу Кінгс Крос. Ти точно не хочеш, щоб я пішла з тобою, Гаррі? Гаррі поглянув на батька, Майкла Вереса Еванса, всього такого стереотипно непохитного, проте поважного. А потім знову на матір, що здавалося доволі розклеєною. Мамо, я знаю, що ти не надто полюбляєш чаклунський світ. Ти не мусиш іти зі мною. Чесно.
Гаррі, Петунія здригнулася. Тобі не слід перейматися через мене. Я твоя матір. І якщо тобі потрібно, щоб хтось... Мамо, я буду сам у Гоґвортсі протягом місяців і місяців. Якщо мені не до снаги самостійно впоратися із залізничною платформою, то краще дізнатися про це якомога раніше, щоб ми могли все скасувати. Він стишив голос до шепоту. До того ж, там усі мене люблять. Якщо в мене виникнуть якісь проблеми, вистачить просто зняти це з голови. Гаррі вказав на спортивну пов'язку, що прикривала його шрам. І мені нададуть набагато більше допомоги, ніж я зможу прийняти. О, Гаррі! Прошепотіла Петунія і опустилася на коліна, щосили його обійнявши. Цього разу їхні обличчя були на одному рівні. Вони торкалися одне одного щоками. Гаррі відчував її нерівне дихання і почув, як вона не втримала приглушеного схлипування. О, Гаррі, я дуже тебе люблю. Завжди пам'ятай про це. Наче вона боїться, що ніколи більше мене не побачить, спало Гаррі на думку. Він знав, що його припущення було правильним, проте не розумів, чому мама так тривожиться, тому висловив здогад. Мамо, ти ж розумієш, що я не перетворюся на твою сестру лише тому, що вивчатиму магію, чи не так? Я начаклую все, що ти попросиш, якщо зможу, звісно. Або якщо захочеш, щоб я не користувався магією вдома, то не буду. Обіцяю, що не дам магії стати між нами. Міцні обійми обірвали його слова. У тебе добре серце, прошепотіла мати в його вухо. Дуже добре серце, синку. Гаррі раптово забракло повітря. Мати відпустила його і підвелась. Вона дістала із сумочки хустинку і тремтливою рукою промокнула макіяж, що тік навколо її очей. Про те, щоб батько супроводжував його до магічної частини станції Кінгс-Крос, не могло бути і мови. Він мав проблеми навіть із тим, щоб прямо дивитися на Гарріну валізу. Якщо магія – це щось спадкове, то Майклові Вересу Евансу не дісталося ані крихти. Тож натомість він тільки прочистив горло. <clears throat> «Хай щастить у школі, Гаррі. Як гадаєш, я купив тобі достатньо книжок?» Гаррі пояснив був батькові, що це, на його думку, може стати нагодою зробити щось по-справжньому революційне і важливе. На що професор Верес Еванс кивнув і змістив свій надзвичайно завантажений розклад на цілі два дні, щоб здійснити найбільший в історії набіг на книгарні зі вживаними книжками, що охопив чотири міста і завершився появою наукової бібліотеки в тридцяти коробках, які тепер розмістилися в підвальному рівні валізи Гаррі. Більшість примірників можна було придбати за фунт чи два, проте декотрі з них, безсумнівно, ні. Як от найновіший довідник з хімії та фізики, чи всі томи британської енциклопедії тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Батько намагався був завадити Гаррі розгледіти суми на касових апаратах.
Але той розумів, що все це коштувало щонайменше тисячу фунтів. Він обіцяв був татові, що розрахується з ним, щойно з'ясує, як обміняти чаклунське золото на маглівські гроші, але почув на це пораду піти до дідька. Тож, коли батько запитав, як гадаєш, я купив тобі достатньо книжок? Було очевидно, яку відповідь він хоче почути. Гаррі чомусь охрип. «Книжок достатньо не буває», – прорік він девіз родини Вересів, а тато присів поруч і швидко і міцно його обійняв. «Проте ти, безперечно, спробував». Йому знову забракло повітря. Це була дуже, дуже, дуже вдала спроба. Отже, тато випростався. А ти бачиш платформу дев'ять і три чверті? Вокзал Кінгс-Крос був величезним і жвавим. Стіни й підлогу було вимощено звичайною забрудненою плиткою. Його наповнювали звичайні люди, що сновигали у своїх звичайних справах, вели звичайні розмови, і все це створювало дуже-дуже гучний звичайний гамір. Вокзал Кінгс-Крос мав дев'яту платформу, на якій вони стояли, і десяту, зовсім поблизу. Проте між дев'ятою та десятою платформами не було нічого, крім тонкої перегородки, що не подавала багато надій. Яскраве світло зі скляного даху наочно демонструвало повну відсутність бодай якоїсь платформи дев'ять і три чверті. Гаррі розглядався навколо, доки не заболіли очі, повторюючи подумки. «Ну ж бо, зір мага! Ну ж бо, зір мага!» Проте нічогісінько не з'явилося. Він подумав дістати паличку і помахати нею, проте професорка МакГонагал попереджала проти використання магії. Крім того, якщо знову виникне злива різнобарвних іскор, його можуть заарештувати за запуск феєрверків у приміщенні вокзалу. І це якщо припустити, що паличка не вирішить утнути щось інше, наприклад, підірвати весь Кінгс-Крос. Гаррі лише поверхово погортав шкільні підручники, хоча навіть це ознайомлення було вкрай химерним, намагаючись якнайшвидше визначити, які саме наукові книжки купувати протягом наступних сорока восьми годин. Ну, в нього залишалася, Гаррі поглянув на годинник, ціла година, щоб зорієнтуватися, адже йому треба бути в потязі об одинадцятій. Можливо, це щось на зразок ай к'ю-тесту, щоб дурні діти не ставали чарівниками. А кількість додаткового часу, який ти собі виділив, свідчила про відповідальність, що є другим найважливішим фактором для досягнення успіху в навчанні. «Я дам собі раду», – запевнив Гаррі батьків, що досі чекали. «Це, мабуть, якесь випробування». «Гм», – насупився тато. «Може, пошукаєш на землі ланцюжок із багатьох слідів, що ведуть у якомусь безглуздому напрямку?»
Тату, обурився Гаррі, припини. Я ще навіть не спробував розібратися самостійно. Що найгірше, порада була напрочуд слушною. Пробач, сказав батько. Ох, втрутилася мати. Сумніваюся, що вони чинять так з учнями. Вам не здається? Ти впевнений, що професорка МакГонагал нічого про це не згадувала? Може, щось відвернуло її увагу, бовкнув Гаррі, не подумавши. Гаррі! Однаковісінько прошипіли мама і тато. Що ти накоїв? Я, ем... Гаррі ковтнув слину. Слухайте, ми не маємо зараз на це часу. Гаррі? Я серйозно, ми не маємо зараз на це часу. Адже це справді довга історія, а мені треба з'ясувати, як потрапити до школи. Мати затулила обличчя рукою. Наскільки все погано? Е, я не можу про це говорити. Це питання національної безпеки. Десь наполовину так жахливо, як випадок із науковим проєктом. Гаррі! Я, е... О, дивіться, там якісь люди із совою. Піду запитаю в них, як пройти на платформу. І Гаррі побіг від своїх батьків до вогненно-рудої родини. Валіза самостійно поплазувала слідом. Пухкенька жіночка роздивлялася його, доки він наближався. «Вітаю, любий! Вперше до Гоґвортсу? Рон також новенький». Вона пильно поглянула на нього. «Гаррі Поттер?» Четверо хлопців, руда дівчинка, сова – усі розвернулися і завмерли на місці. «Та як же так?» – скипів Гаррі. Він планував був називатися Гаррі Вересом, принаймні доки не потрапить до Гоґвортсу. «Я ж купив спортивну пов'язку і усе таке. Звідки ви дізналися, хто я такий?» «Так», – професор Верес Еванс широкими пружними кроками підійшов за Гаррі. «Звідки ви дізналися, хто він такий?» У його голосі чулася певна настороженість. «Ми бачили тебе в газетах», – пояснив один із двох ідентичних близнюків. «Гаррі!» «Тату, все не так. Це через те, що я переміг темного лорда відомо кого, коли мені був один рік». «Що?» «Мама може пояснити». «Що?» «Ох, Майкле, любий, є деякі речі, якими я вирішила не турбувати тебе дотепер». «Перепрошую», – звернувся Гаррі до рудоволосої родини, всі члени якої витріщалися на нього. «Проте мені б надзвичайно допомогло, якби ви підказали спосіб потрапити на платформу дев'ять та три чверті прямо зараз». «А», – озвалася жінка. Вона підняла руку і вказала на стіну між платформами. «Просто йди до перегородки між дев'ятою та десятою платформами. Не зупиняйся і не бійся, що наскочиш на неї. Це дуже важливо. Якщо переживаєш, то найкраще взяти і побігти. І в жодному разі не думай про слона».
Джордже! Не зважай, Гаррі, любий, немає жодної причини не думати про слона. Мамо, я Фред, а не Джордж. Дякую, сказав Гаррі і одразу побіг до перегородки. Хвилиночку, це не спрацює, якщо я не повірю? Ось у такій миті Гаррі ненавидів свій розум за те, що той працює досить швидко, щоб усвідомити доречність обґрунтованих сумнівів у такій ситуації. Тобто, якби він рушив із місця з думкою, що пройде крізь перегородку, то все було б гаразд. Тільки от тепер Гаррі хвилювався, чи достатньо він вірить, що пройде крізь неї. А це означало, що він і справді хвилювався, чи не вдариться. Гаррі, повернись но сюди. Я чекаю на пояснення. Це був тато. Гаррі заплющив очі, ігноруючи все, що знав про виправдану впевненість, і просто спробував дуже сильно повірити, що він пройде крізь перегородку. І... Звуки навколо змінилися. Гаррі розплющив очі і різко зупинився, почуваючись, наче дещо забруднився, свідомо змусивши себе повірити в щось. Він стояв просто неба на світлій платформі поруч із єдиним величезним потягом. Чотирнадцять довгих вагонів завершувалися масивним паротягом із яскраво-червоного металу, а високий димар сповіщав про смерть чистого повітря. Тут уже було трохи людно, хоча Гаррі прибув на цілу годину раніше. Десятки дітей із батьками метушилися навколо лавок, столів і різноманітних вуличних торговців та їхніх яток. Без жодного сумніву, цього всього на вокзалі Кінгс-Крос не існувало, а місця, щоб приховати це все, там не вистачило би. Гаразд, отже, є три можливості. А. Я просто телепортувався в якесь геть інше місце. Б. Вони без проблем вміють згортати простір. В. Їм просто начхати на всі правила. Гаррі почув позад себе шамотіння, обернувся і побачив, що його валіза таки дріботіла за ним на своїх маленьких кіхтистих мацаках. Очевидно, що з чарівних причин його багаж також спромігся повірити досить сильно, щоб пройти крізь перегородку. Власне, це злегка непокоїло, якщо замислитися. Замить наймолодший рудий хлопець вибіг із залізної арки. Залізної арки? Він тягнув за собою валізу на мотузці і ледь не зіткнувся з Гаррі. Почуваючись дурним через те, що залишився на місці, Гаррі швидко зарухався геть від місця прибуття, а рудий хлопець пішов за ним, сильно смикаючи валізу за мотузку, щоб не відставати. Ще за мить з арки вилетіла біла сова і присіла хлопцеві на плече. «Трясця», – сказав рудий хлопець. «Ти справді Гаррі Поттер? Та скільки можна?» Я не маю логічного методу знати напевне. Батьки виховали мене в переконанні, що моє ім'я Гаррі Джеймс Поттер Еванс Верес. І багато людей стверджує, що я схожий на моїх батьків. Я маю на увазі моїх інших батьків. Однак, наскільки мені відомо, Гаррі спохмурнів, збагнувши це. Цілком можливо, що існують закляття, які видозмінюють зовнішність дитини на потрібну. Е, що, друже?
Цей не йде до Рейвенклову, як я розумію. Так, я Гаррі Поттер. Мене звуть Рон Уізлі. Високий, худий, ластатий хлопець із довгим носом простягнув руку, яку Гаррі ввічливо потиснув, доки вони йшли. Сова привіталася з Гаррі напрочуд виваженим і чемним ухканням, яке більше скидалося на звук «ік», що здивувало його. Саме тоді Гаррі усвідомив наближення неминучої катастрофи. «Секундочку», – кинув він Ронові. Гаррі висунув одну із шухляд валізи, ту, в якій, якщо він правильно пам'ятав, мав бути і був його теплий одяг. Знайшов найлегший зі своїх шарфів під зимовим пальто, зняв пов'язку, якмога швидше розгорнув шалик і обвинув ним обличчя. Було трохи спекотно, особливо якщо зважити на літню пору, проте жити можна. Гаррі засунув шухляду, потягнув на себе іншу, дістав чорну чаклунську мантію та натягнув її через голову, адже тепер він був поза територією маглів. Ось так. Це пролунало трохи приглушено через шарф на Гарріному обличчі. Він обернувся до Рона. Ну, який я маю вигляд? Дурнуватий, знаю. Проте чи можна в мені розпізнати Гаррі Поттера? Е, Рон закрив рота, що перед тим був відкритим. Не думаю, Гаррі. Дуже добре. Втім, щоб усе це не втратило сенс, тепер ти звертатимешся до мене. Верес навряд чи спрацює. Містер Спу. Гаразд, Гаррі, невпевнено погодився Рон. У цьому хлопцеві сили не спостерігаю я. Називай мене містер Спу. Гаразд, містере Спу. Рон затнувся. Не можу. Я почуваюся через це дурнем. Це не просто почуття. Добре, сам вибери ім'я. Містер Гармата, одразу випалив Рон. На честь гармат із Чадлі. А... Гаррі знав, що страшенно пошкодує про це питання. Хто чи що таке ці гармати з Чадлі? Хто такі гармати з Чадлі? Усього лише найдивовижніша команда за всю історію квідичу. Так, вони посіли останнє місце в лізі останнього року, проте... Що таке квідич? Це питання також виявилося помилкою. Отже, дозволь прояснити, вставив Гаррі, коли здалося, що пояснення Рона, а також відповідне жестикулювання почали вщухати. Той, хто зловить снітча, здобуває сто п'ятдесят очок? Ага. Скільки десятиочкових м'ячів зазвичай забиває команда, не враховуючи снитча? М, мабуть, п'ятнадцять-двадцять у професійних матчах.
Це просто неправильно. Це порушує всі можливі закони створення ігор. Слухай, решта гри нібито має сенс. Маю на увазі для спорту. Та якщо по-простому, то ти говориш, що спійманий снич перекреслює майже всі нормально здобуті очки. Двоє ловців літають собі на горі, полюють на снич і зазвичай не взаємодіють із кимось іще. Хто помітить його першим, залежить здебільшого від удачі. Це не удача, запротестував Рон. Ти маєш рухати очима в правильний спосіб. Це не інтерактивно. Немає жодної взаємодії з іншими гравцями. Та й кому цікаво дивитися, як хтось неймовірно вправно рухає очима. І потім, хай котрий ловець кинеться за снитчем і вхопить його, однаково вся праця решти команди сходить на нівець. Це ніби хтось узяв справжню гру і втулив туди безглузду додаткову опцію, щоб зробити когось найважливішим гравцем без необхідності справді брати участь чи бодай розуміти, що роблять інші. Хто був першим ловцем? Дурнуватий син короля, що хотів стати квіддічистом, але не міг збагнути правил. Власне, коли вже Гаррі подумав про це, то гіпотеза здалася на диво резонною. Посадіть його на мітлу і звеліть ловити блискучу штучку. Якщо тобі не подобається квідич, набурмосився Рон, не обов'язково з нього знущатися. Якщо не можеш критикувати, то не можеш оптимізувати. Я пропоную спосіб поліпшити гру. Він дуже простий. Треба позбутися снитча. Ніхто не замінить гру лише тому, що ти так сказав. Я... я хлопчик, що вижив, знаєш? Люди дослухаються до мене. І, можливо, якщо я переконаю їх змінити гру в Гоґвортсі, нововведення пошириться. Але... На обличчі Рона запанував цілковитий жах. Але ж якщо позбутися снитча, то як знати, коли закінчується гра? Купіть годинника! Так буде значно чесніше, ніж коли один матч закінчується за десять хвилин, а інший триває годинами. Та й розклад стане куди непередбачуванішим для глядачів. Гаррі зітхнув. Ой, та годі вже метати іскри з очей. Найімовірніше, я не марнуватиму часу, щоб знищити цю жалюгідну подобу національного спорту і сотворити його наново за образом своїм, як щось краще і розумніше. Існують набагато, набагато, набагато важливіші речі, варті моєї уваги. Гаррі замислився. З другого боку, щоб написати дев'яносто п'ять тез безсничової реформації та прибити їх до дверей церкви, не знадобиться багато часу. «Поттере!» – тягуче пролунав голос молодого хлопця. «Що це в тебе на голові і що це стоїть біля тебе?» Жах на лиці Рона змінився виразом щирої ненависті. «Ти!»
Гаррі повернув голову. Саме так, Драко Мелфой. Він, може, й мусив одягнути стандартну шкільну мантію, проте відігрався на валізі, що була принаймні такою ж магічною, як і в Гаррі, але значно елегантнішою, оздобленою сріблом і смарагдами, а також прикрашеною, як здогадався Гаррі, родинним гербом Мелфоїв, красивою і кластою змією над двома перехрещеними паличками зі слонової кістки. «Драко!» – вигукнув Гаррі. «Ем, чи Мелфою, якщо тобі так більше подобається, хоча мені це більше нагадує про Луціуса. Радий, що в тебе все гаразд після м, нашої попередньої зустрічі. Це Рон Уізлі, а я намагаюся зберігати інкогніто, тому називай мене... М... Гаррі подивився на свою мантію. «Містер Блек!» «Гаррі!» – прошипів Рон. «Ти не можеш взяти це ім'я!» Гаррі кліпнув. «Чому ні?» Воно звучало приємно темно, наче міжнародна людина-загадка. «Я б сказав, що це гарне ім'я», – зауважив Драко. «Проте воно належить шляхетному і найдавнішому родові Блеків. Я називатиму тебе містер Срібло». «Ти відійди геть від, від містера Золота!» – холодно кинув Рон і зробив крок уперед. «Йому не треба розмовляти з такими, як ти». Гаррі підняв руку у спробі примирити їх. «Досить з мене містера Бронза. Дякую за схему іменування. І, Роне, ем...» Він відчайдушно намагався дібрати прийнятні слова. «Я радий, що ти так захоплено мене захищаєш. Та я не те, що проти розмовляти з Драко». Видавалося, це стало останньою краплею для Рона. Він обернувся до Гаррі з обуренням, що палало в очах. «Що? Ти хоч знаєш, хто це такий?» «Так, Роне, якщо ти пригадуєш, то я назвав його Драко, і він не мав відрекомендуватися». Драко гигикнув. Його очі засяяли, коли він помітив білу сову на плечі Рона. «О, а це що?» – дошкульно протягнув він. «Де ж відомий пацюк родини Уізлі?» «Похований на подвір'ї», – холодно відповів Рон. «О, як сумно. Пот, е, ем, містер Бронз, варто згадати, що родина Уізлів має, як широко визнану, найкращу у світі історію про домашніх тварин. Не хочеш розказати, Уізлі?» Рон скривився. «Ти б не вважав це смішним, якби таке спіткало твою родину». «О, – промуркотів Драко. «Проте Мелфоїв таке ніколи б не спіткало». Руки Рона стиснулися в кулаки. «Годі!» – втрутився Гаррі, намагаючись надати своєму голосові якмога більше спокійного авторитету. Було очевидно, хай про що тут мова, рудому хлопчикові ці спогади завдавали болю. Якщо Рон не хоче розмовляти про це, то він не має розмовляти про це. І я прошу тебе не розмовляти про це також.
Драко здивовано подивився на Гаррі, а Рон кивнув. Правильно, Гаррі, тобто містере Бронз. Бачиш, що він за людина? Тепер скажи йому, хай забирається. Гаррі подумки долічив до десяти, що в його разі було дуже швидко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дивна звичка, що залишилася ще з п'яти років, коли мама вперше порадила була йому так зробити. Гаррі дійшов тоді до висновку, що якщо він полічить якнайшвидше, то це не зменшить ефективності методу. Я не збираюся казати йому забиратися, спокійно ухвалив Гаррі. Я залюбки спілкуватимуся з ним, якщо він цього захоче. Що ж, я не збираюся вештатися з тим, хто вештається з Драко Мелфоєм, холодно виголосив Рон. Це тобі вирішувати, Гаррі знизав плечима. Я не збираюся дозволяти комусь вказувати мені, з ким можна вештатися, а з ким ні. Подумки він повторював: будь ласка, іди геть, будь ласка, іди геть. На обличчі Рона залишився лише подив, ніби він справді очікував, що його фраза спрацює. Він розвернувся, смикнув за мотузку від своєї валізи і помчав далі платформою. «Якщо він тобі не подобається», – поцікавився Драко, – «чому ти просто не пішов собі?» Е, його мати допомогла мені розібратися, як дістатися цієї платформи з вокзалу Кінгс-Крос, тому мені було складно сказати йому відчепитися. І не те, щоб я ненавидів цього Рона, я просто... просто... Гаррі не міг підібрати слів. «Не бачиш сенсу в його існуванні?» – запропонував Драко. «Щось таке. У будь-якому разі, Поттере, якщо тебе справді виховали магли...» Драко зробив паузу, ніби чекав на заперечення від Гаррі, проте той мовчав. «То ти можеш не знати, що таке бути знаменитим. Люди хочуть забрати весь наш час. Ти мусиш навчитися відмовляти». Гаррі кивнув із зумисно зосередженим обличчям. Скидається на добру пораду. Якщо ти стараєшся бути ввічливим, то зрештою просто витрачаєш більше часу на найнав'язливіших. Виріши, з ким ти хочеш проводити час, і зроби так, щоб решта пішла собі. Ти новенький тут, Поттере, отже всі складатимуть думку про тебе на основі того, із ким тебе побачать. А ти не хочеш, щоб тебе бачили з кимось на кшталт Рона Уізлі. Гаррі знову кивнув. Якщо не заперечуєш, ти не міг би пояснити, як ти мене впізнав? Містере Бронз, протягнув Драко. Не забувай, я вже зустрічав тебе. Я побачив, як хтось ходить із закутаною шарфом головою, роблячи із себе посміховисько. Отже, я висловив здогад. Гаррі схилив голову, сприйнявши це за комплімент. Мені страшенно прикро щодо цього. Маю на увазі нашу першу зустріч. Я не хотів осоромити тебе перед Луціусом. Драко відмахнувся і дивно подивився на Гаррі.
Мені лише прикро, що батько не зайшов під час твоїх лестощів мені, Драко розсміявся. Але дякую тобі за те, що ти сказав батькові. Якби не це, мені було би набагато складніше все пояснити. І тобі спасибі, Гаррі ще більше схилив голову, що вернув послугу, наплівши все те професорці МакГонагал. Будь ласка. Хоча, напевно, одна із помічниць поділилася таємницею з найближчою подругою, адже батько каже, що вже ширяться дивні чутки, ніби ми побилися чи щось таке. Йой, Гаррі здригнувся. Мені справді шкода. Та ні, ми до такого звикли. Лише Мерлінові відомо, скільки вже чуток існує про родину Мелфоїв.